Сергій має сказати, кажи, іди пиши.
Це має писатися.
Цей світ розділився на чорних і білих. Хто переможе? Давайте дізнаємось прямо зараз.
Топ-факти про Марію, про ту саму Марію, яка є матір'ю Ісуса.
Починаємо.
Чи правда, що першою про вагітність Марії дізналася її родина?
Ні, родина не дізналася першою, тому що ангел Гавриїл, здається, так, повідомив Марії.
Так, а далі її родичка Єлизавета дізналася про її вагітність саме тоді, коли Марія прийшла до неї, і щось всередині Єлизавети зарухалося, і тоді вона відчула, що Марія також вагітна, тому що і Єлизавета була вагітна, до речі, Іоанном Хрестителем.
Ліза.
І в той момент вони зрозуміли, що мають великий поклик від Бога, і що Бог через них щось приготував.
Чи правда, що Йосип спочатку хотів покинути Марію?
Він не те, щоб хотів її покинути, відкинути і залишити, але він не хотів, щоб цей сором впав на неї і на нього, тому хотів просто її відпустити.
Хотіли ж, її могли убити за те, що вона зробила, тому що всі були впевнені, що це був перелюб. І можна сказати, що він був просто красавчиком, тому що він хотів просто її тихесенько відпустити, щоб не накликати на неї біду. Молодець, Йосип! Працює.
Чоловік.
Марія була неповнолітньою мамою, так чи ні?
Вагітна в 16. Вагітна в 16.
Це про Марію чи ні?
Ніде, якщо ми говоримо про Біблію, ніде не написано, що їй було в якийсь там конкретний вік – 13, 14 чи 15.
Але в той час жінки виходили заміж саме десь в 12-14, і тому
Навіть не то, що виходили заміж, їх заручали тоді, коли вони набували статевої зрілості, а це могло бути якраз у період з 13 до 15. Але в Біблії написано щось про конкретний вік.
про конкретний – ні. Принаймні, я такого не бачила.
Чи могла Марія бути освіченою жінкою часу?
Я не знаю, відповідь, ти знаєш?
Давай, будь ласка.
Я не знаю, ти знаєш. <laughs> Просто я читала про це, ніяких згадок у Біблії про це немає. Певна річ, що не сказано, що у неї був диплом бакалавра і магістра, але дослідники, коли розглядали пісню Марії, та яка починається «Величає душа моя Господа», говорять, що вона дуже добре цитувала священні писання, знала про свій рід, а це означає, що що?
Що вона була освіченою.
Бог обрав Марію за її добрі справи, так чи ні?
А про це ніде не сказано, про те, що вона щось зробила і досягла від Бога такого благовоління, але вся сила була в тому, що Марія сказала Богу так.
Де питання згори?
Чи справді Ісус народився від 14-річної дівчини і 80-річного чоловіка?
А що, якщо йому 80 років було?
Ти не знаєш правильної відповіді? Ні, до речі, не знаю.
А що?
Завела ти нас, Іра, в дрімучі ліси.
Наступне.